Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області. Ви знаєте, дзвонила до мене людина з центральних районів нашої неньки України. Да? Він в центральних районах нашої неньки України живе. І каже: а я щось зрозумів. Я кажу, що ти зрозумів? Ну, я дивився відео твого каналу, дивився твої прямі стріми, а кожен вечір я проводжу о 19, 20, 21:00 прямі стріми на Ютубі «Українські Сокиряни». Я зрозумів одну таку річ. У вас там окрема держава. Я кажу, так, Сокиряни окрема держава. А що у вас, удільне князівство з князем? Та ні. І Сокиряни були удільним князівством з князем, а зараз це удільне царство з царем. З державних символів тільки прапор перед міськрадою. Все. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Вам потрібні ще докази? А тепер подивіться, будь ласка, в рішеннях Сокирянської міськради є слово «Конституція». Прочитайте, будь ласка. Є слово «Конституція». А Конституція – це ж головний закон, так? Ні, рішення Сокирянської міськради – це рішення Сокирянської міськради і депутатів. Все. Вдумайтесь, є Конституція, є українська держава, а є Сокирянська міськрада і жменька сокирянських депутатів, які, начебто, підкреслюю, заміняють у нас Конституцію і українську державу. Далі, в рішеннях Сокирянської міськради, в матеріалах Сокирянської міськради є президент Зеленський. Ну, той президент Зеленський, який у нас у 2019 році вибирався. І 90% Сокирянського району, міста Сокиряни, проголосували за президента Зеленського. Пам'ятаєте, всі тоді йшли нарядні в вишиванках з посмішками і кричали, що ми великі патріоти, ми вибрали президента Зеленського. Правильно, вибрали президента Зеленського. І він привів до влади царя в місті Сокиряни. А тепер, хто згадує за президента Зеленського? Можна по-різному до нього відноситись, але він же президент, так? А президент – це гарант української держави. Так після того, як вибрали президента Зеленського, як на царство став цар, і цар, і бояри, ну і інші просто забули про президента Зеленського. Для чого? В Сокирянах немає президента Зеленського, в Сокирянах є цар і є його бояри, які вирішують все.
Сокиряни діляться на царя, на бояр, на приближених. Ну а далі не хотів би казати, за кого мають у нас простих людей. Ну, те слово, яке говорив в одному фільмі Іван Васильович міняє професію. А чий ти х, х? Ну, от бачите. А чий ти? А чий ти? Да? Ну, а чий ти? От людей мають за чий ти. Простих людей. Коротко, але ясно. На превеликий жаль, української держави на Сокирянщині в місті Сокиряни немає. Української держави, державності, Конституції, президента Зеленського. До речі, у 2019 році я не йшов голосувати, так як 90% Сокирянського району, які бігли, кричали президент Зеленський, які потім отримали посади, цар, бояри і інші приближені, так? А зараз готові президента Зеленського продати, так як продавали всіх. Одна з особливостей сокирян Сокирянщини, царя, бояр, приближених, те, що вони продають тих, хто їх приводив до влади. Продали в свій час Кравчука, потім продали Кучму, продали Ющенка, продали Януковича, Януковича продали. Продали Порошенка, а зараз будуть продавати Зеленського. Тому що сокирянський цар, сокирянські бояри, сокирянські приближені, вони працюють на себе. Для них немає президента, України, Конституції, а є тільки власні шкурні інтереси. Моя суб'єктивна думка українського журналіста згідно 34 статті нашої Конституції, Конституції, якої немає в місті Сокиряни, так як немає української державності, а є цар, боярі і приближені. Ну і простий люд міста Сокиряни, простий нарід сокирян, Сокирянщини, який зараз просто боїться, трясеться від страху. На превеликий жаль. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.